Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми з вами продовжуємо вивчати тему неметали. Сьогодні пригадаємо, що таке фізичні властивості і які фізичні властивості мають деякі неметали. Дізнаємося про таке явище, як адсорбція. Фізичні властивості – це властивості, які виявляє речовина, не змінюючи свого складу. Колір, запах, смак, густина, температура плавлення, температура кипіння, розчинність у різних розчинниках, теплопровідність, електропровідність, адсорбція та інші. Певний набір фізичних властивостей вирізняє одну речовину від інших речовин. Наприклад, повітря складається на сімдесят вісім відсотків з азоту і на двадцять один відсоток з кисню. Азот і кисень за звичайних умов гази, без кольору, смаку і запаху. Але вони мають різну температуру кипіння. Саме на цьому засноване їхнє розділення. Розділення сумішей засноване на знаннях про їхні фізичні та хімічні властивості. За фізичними властивостями неметали відрізняються один від одного. Це зумовлено їхньою будовою. Особливістю деревного вугілля є здатність його поглинати молекули газів, а також молекули і йони речовин з розчинів. Такі частинки заходять у численні пори вугілля і залишаються в ньому. Явище поглинання молекул йонів поверхневим шаром твердої речовини називають адсорбцією, а речовину – адсорбентом або сорбентом. Адсорбція може бути фізичною, якщо поглинена речовина залишається незмінною, а може бути хімічною, якщо частинки речовини реагують з поверхнею частинок адсорбенту.
Для збільшення кількості пор деревне вугілля обробляють гарячою водою. Отриману у такий спосіб речовину називають активованим вугіллям. Його використовують для очищення води, промислових стоків, газових викидів і як лікарський засіб при отруєнні. Адсорбція відома людству з давніх давен. Ще в стародавньому Єгипті, Індії, Греції деревне вугілля та глину використовували для очищення води, пива, вина, під час лікування отруєнь, дизентерії, гепатиту. У каноні лікарської науки Авіценна описав методи вживання сорбентів як засобу профілактики багатьох хвороб. У велике глиняне горнятко з дірками насипали шар крупного гравію, потім шари піску, деревного вугілля, знов піску й гравію. У горнятку наливали воду, яка поступово проходила крізь шари фільтрувальних матеріалів і стікала у посудину. Явище адсорбції ми можемо спостерігати і в природі. Розчини органічних і неорганічних речовин проходять крізь товщі гірських порід і ґрунти, які можна назвати величезними природними адсорбційними колонами. Під час Першої світової війни Микола Дмитрович Зелінський застосував активоване вугілля і винайшов вугільний протигаз. Микола Дмитрович Зелінський – видатний хімік-органік, фундатор наукової школи, один з основоположників органічного каталізу та нафтохімії. Повітря, яким дихає людина у протигазі, проходить крізь шар активованого вугілля, що міститься в спеціальній коробці і очищується. Протигази використовують пожежники, працівники служб із ліквідації аварійних ситуацій на промислових об'єктах під час транспортування небезпечних речовин. У промисловості, окрім активованого вугілля як сорбенту, використовують деякі мінерали, що належать до силікатів, солей силікатних кислот, а також силікагель, які є гідратами силіцій чотири оксиду. Речовини з високою адсорбційною здатністю застосовують у різних фільтрах. Адсорбенти містяться у побутових пристроях для очищення води, засобах для видалення запаху у холодильнику. Процеси адсорбції досліджують хіміки в багатьох лабораторіях. Провідною вітчизняною установою в цій галузі є Інститут хімії поверхні. Учені виявили, що йони найкраще поглинаються йонними сорбентами, цеолітами, а молекули – адсорбентами молекулярної або атомної будови. Підсумуємо. Адсорбція – явище поглинання речовини з газуватого середовища чи розчину поверхневим шаром рідини або твердого тіла.
Активоване вугілля та силікагель – сорбенти. Адсорбційні явища поширені в живій і неживій природі. Дія протигазу ґрунтується на адсорбції активованим вугіллям отруйних речовин з повітря. На цьому у мене все. Сподіваюся, ви зрозуміли, що таке адсорбція і адсорбенти. Пропоную вам у доступних джерелах знайти інформацію про те, як добувають деревне вугілля, про яке ми сьогодні говорили, і що таке пластунське лікування. Дякую за увагу і до зустрічі!